Так, доброго часу. Швиденький огляд Дніпропетровської області з першого по восьме грудня. Давайте подивимося, що очікує. Так. Загальний огляд області. Важкувато буде. Важкувато. Це сам... Ні, Павлоград. Павлоград. Туди нижче південніше. Ой, а південніше прям... От там Нікополь, Марганець, оці, оця частина Дніпропетровської області, там буде надваж, ну, надважка ситуація. Тому от, чи будуть це ракети, чи буде це з повітря, чи буде це... А, ви знаєте, буде все. І з повітря, і ракети, і шахеди, і... Ну, от вони, як, знаєте, як кинуть а, свої можливі і неможливі свої, от, всі, всі свої можливості для того, щоб м, зробити найбільший урон принести. Вийде. Ну, щось там буде захищено. Але дивіться, страшний суд говорить про те, що ну, все рівно, все рівно урон нанесуть. І, ну, на жаль, нічого, знаєте, нічого ми не можемо змінити. На жаль. Щось буде все-таки. Тобто не думайте, що П П О там не буде спрацьовувати. Ні, П П О буде спрацьовувати, але якось, ну, мало його там, розумієте? Ну, і де є ще те, та зброя, яка, ну, не можна відбити П П О, розумієте? Тобто якийсь там, не знаю, якийсь вид зброї, який, ну, неможливо відбити, ось так скажу. Ну, найголовніше в цьому, що не буде, ну, будуть жертви, але що прям такі, що, ну, дуже-дуже сильно, руйнування більше будуть. От руйнувань буде, ну, багацько, тобто, тому що буде там один вид зброї, там другий, і вони будуть переплітатися. Тому от руйнувань буде більше. Слава Богу, що це не жертви. Але жертви також будуть. Тобто це не... Да, жертви також будуть.
Е, Перебої зі світлом, перебої з, е, л- м, з інтернетом, от зі зв'язком можуть бути. Оце так. Тому Дніпропетровщина, тримайся. Тримайся. Окремо по Нікополю, по, по цьому не буду розкладати, бо там, ну, вони, ситуація однакова. Так що ось така справа. Ну, важкувата трошки справа, але, господи, було ще гірше, тому ми знаємо, що ми прорвемося і все буде добре. Всіх обняла, всіх цілую, люблю. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайку, писати коментарі. І я знову з вами. Дякую вам.